Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6, відняти 3, додати 4 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, «6 додати 3», Буде 9. 9 відняти 4 буде 5. 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.